Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, Валентина, україночка, яка приїхала до Нової Зеландії і зараз знаходжуся на чужих землях у своїх дітей. Так склалося, війна розкидала українців де хто міг. Сьогодні моя така невеличка тема напекти блинчиків тоненьких. Знаєте, у нас говорили налисники ще, ну так, на Миколаївщині. Тому сьогодні хочу вам, як кажуть, з самого утра трошечки щось приготувати. Маю стакан муки, уже пересіяної, так? Значить, маю, хто як хоче. Я сію, кладу солі якийсь дрібок, якби щепотку ту, так? Можете і дві покласти, кому як до подоби. Так, маю сахар, там треба 2-3 ложки, хто скільки хоче, ви ложите по вкусу. Я також теж сиплю сюди до муки. Так? Значить, у мене є два яєчечка. Зараз покладу в мукичку. Так. Отак. Єсть. О, це теж сюди. Так, спокон віков колись робили мої батьки, тепер <laughs> роблю і вже показую я. Тому зараз буду замішувати і буду вам усім показувати. <clears throat> Отак. Ви мене будете бачити. Так, так. Є у мене, правда, олійка. Я беру 3 ложки. Ну, буває так, що можна і більше покласти, хто як вважає нужним. І маю ще свіже молоко у мене є. Зараз я це такого. О, я люблю, щоб воно все розійшлося, все було однаково. Маю свіже молочко. Можна воду класти, хто як кладе. Коли було дуже тяжко у нас, то можна було вийти і просто кип'яток. Поклали собі, ну не кип'яток, тепла вода, просто да і все. От. Це не то, що, розумієте, я щось брешу, чи що ви бачите, що як воно є. Це не то, що це мій рецепт, який йшов від моїх батьків, тепер осталося мені. Ну, должно бути дуже отак от. Щоб комочками не було, я завжди потрошки додаю. О, дивіться. Угу.
Так. Блинчик якийсь, можна його чи сиром начинити, чи можете, от на вінчиком воно буде легше, звісно. Вже ложку взяла, то вже ложкою. Все розбавляється. Щас. Стакана немає, то я вже кружечкою додаю. І хорошенько тако збиваю, щоб воно було м'ягусіньке. Ну, бачите, щоб ви бачили. Ой. І так, показую вам, дивіться, яке получилося тістечко. Гляньте, бачите, яке таке. Щас попробуємо. Я трошки зробила, стакан якогось борошна у нас получилося, молочка стакан. Так. Ну, 2-3, скільки хто хоче цукру собі покладе. От, щепотка якоїсь солі. І також олійки завжди додавали, там 3 ложки чи 4, хто скільки хоче. Зараз попробуємо жарити. Все біда з камерою, що мені треба все відключати. Отак я вже на розігрітій ці, дивіться, кинула тоненькі, ось гляньте, вже один у мене є, тонесенький, нічого. Я собі отак от звернула їх і положила так. Можна чи сметанкою, чи можна завернути якихось, може, цих. О, і хай собі працює, як кажуть. Бачите? О, вже само. Я навіть другий раз, о, отак. Так от. І печемо. <laughs> Ай, так дивіться. О. І красота, гляньте, який файненький. О.
Ну, так воно навіть совається туди-сюди. Невеличкі, я завжди їх, знаєте, другий раз із сиром можна зробити, чи то є якесь вареничко, також можна його придумати. Ай! Моя кухня на ура! <laughs> Успокоює наші душі, в особливості мене, і я чим займуся. Опять знову був з вечора дощик, вчора так більш-менш нічого, але до вечора дуже працювала опять в саду багато. Вирвала дуже багато бур'яну, рози в мене дуже багато, там вже такі, що треба було обрізати. То добре обрізала. Ну, гляньте, яка красота. О, я собі, о, там кинула, там кинула. Отако. Раз. Я не знаю, може хто робить по-другому. Я привикла так, я невеличкі роблю, не люблю, щоб вони сильно длинні були. Тому роблю отак от. О, і хай собі печеться і радує нам душу. <laughs> І дивіться, вже й тут готовий. О, гляньте, яка красота. О, воно саме собі. Гляньте, який файненький. Ой! Може, в кого є сметанка, пробуйте. І ще хочу сказати, може, не всі блогери, не всі вам, хто відео викладає, правди вам не каже. Якщо ви бачите, бо мука є різниця в муки дуже, дуже багато є в олії різниця. Тому в мене обикновенна тут новозеландська, що вони, хто вони, откуда вони її привозять, не знаю, чи тут вирощують. Моє таке вам якби розказати все це, як воно готується. Якщо у вас, ви бачите, бо завжди мука, вона якби осідає трошки, так? Ви можете завжди додати чи то олії, чи то трішечки водички додати, щоб воно було ріденьке і було отаке. Тому що коли мука осідає, воно густіше і воно потім блинчик робиться якби трошечки не, ну як сказати, о, як добре. Отак. Я трошки накриваю, люблю, коли вони дуже цей. Отак от. І завжди правду вам не дуже хто скаже. От я дивлюся там рецепти, там дивилася у Фейсбуці, викладають, совітують мої підписчики мені другий раз. І ви знаєте, я хочу сказати, велика дуже різниця. Люди завжди правду вам не говорять. І тому трошечки якби і болить навіть за те, що правди немає. Люба господиня Знаєте, коли пече чи що-небудь, чи щось, може, готує друге. Правду другий раз вони скривають. Ага, добавила води там, чи добавила більше молочка. Тому мій вам такий совіт, ви знаєте, бачите, що воно не це. Вона должна бути отак от рідесеньке, без всяких. Підсолили, підсолодили, чи більше цукру поклали, чи як там. Дивіться самі, є молочко, робите на молочці, нема молочка, робите на воді. І теж добре буде. Гляньте, нічого. Добавляємо, як завжди можемо додати, чи то молочко, чи то, може, просто на воді. Колись я робила на воді, не помирали, їли і було все дуже добре. Тому це мій вам якби передаю свої рецепти прості, де можна вижити в будь-якому місці, де дуже вкусно, якусь начинку приготували, чи то м'ясну приготували, чи то ви. Я ще раніше ми любили із печіночкою заворачували, також любили із сиром. От, і запікали, в казаночки ложили, сметаною заливали і ставили в казанки, навіть в духовці можна, але в мене була така можливість в той час, і я тоді якби і в печі готувала. Тому така справа. О, гляньте, який гарненький, чого не любить і чого не цей. О, я трошки накриваю, щоб вони не підсихали мені ніде нічого. Отак от. Взяли собі, о. І я люблю, щоб вони тонесенькі були, тому отак от, бачите. Я цей раз робила по-другому, тому, може, комусь десь щось не подобається, що я все вмісто. Я обично молоко, в першу чергу сіль, чи той яйця, взбиваю хорошо з сахарем оце і з цим, щоб воно прям взбите добре було. Потім додаю мукички, потім додаю цукру, все, і воно це все додаю молочко, якщо у вас є, робите так. От. Це на ваш вкус. Це люба господиня готує по-своєму. Ви бачите, я готую так, але ви можете робити по-своєму. Вкусно, як приготуєте, все буде вкусно. Дивіться, які гарненькі. О! Чого б і не попоїсти. Так от. Хватить на завтраки там, чи на що ви там приготуєте його. О.
Свята відійшли, їсти треба. Поки діти встали, я стараюся зробити. Потім трошечки, звісно, я нудьгую за своєю землею. Ми прожили там життя, не кожен може. Це молодь обично виїжджає вся до других країн і приживаються. Нам дуже тяжко. Отак, чуть-чуть є. І є блинчик, і вже є сніданок. Тому справа така. Хочете жити, то треба виходити з любого положення. Наготували, наготували, поснідали, а вже, знаєте, кусочок хліба чи то блинчика якого, і вже красота. Це 3 секунди, і воно вже готове. Ось такий собі легенький буде сніданок. Тут ще, може, пару блинчиків від сили буде. І красота. І вже є поснідать. Так. О, гляньте, яка красота. Отак і буде нам що покуштувати. А ще один маленький блинчик буде, та і все. Таке наше життя. 3 секунди і вже все готове. Дуже швидко. Раз я на шестерочку поставила, в мене електрична. Оця, от тобі. Вже який буде цей коржик останній, так і буде. Але стакан молока у мене не пішло, пішло навіть більше. Чуть-чуть, так що я напишу вам, скільки чого я клала, щоб ви бачили і знали. Так, мій останній блинчик. Оп! І сюди. Щас, пару секунд і він буде готовий.
І сніданок уже є, маємо щось поїсти. <laughs> Так добре, що ви в мене є. Я з вами розмовляю і цим живу. Так проходить наше життя наших українців десь за кордонами. Виходу другого немає. Надо жити, надо виживати в тому, що є. Все дуже добре. О, так. І все. Зараз виключу, все вам покажу. Готово все. Ура! Дорогі мої друзі, я сьогодні приготувала блинчики, <laughs> блинчики, налисники по-українськи, так як ми готували в Миколаївській області. Тому всім показую, всім смачного, готуйте. Я напишу в описанні там, що я клала. Не задумуйтеся на тому, що десь щось у вас не так виходить, як другий раз хотіли ви. Добавляєте більше там чи мукички, чи то ви додали собі більше цукру, чи там десь сольки, чи може молочка більше доложили. Нема молочка, робіть на водички. І також буде вам вкуснятина, будете їсти і буде, дивіться, яка красота. <laughs> От так. Ви думали, як? <laughs> Так, виходить, дуже вкусно. Я не пожаліла цукру, <laughs> я сильно люблю. Тому вам показую, яка вкуснятина. Пахне. Дуже-дуже вкусно. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. І до зустрічі! З вами була Валентина. Я всіх легенько обіймаю. Добра, тепла, перемоги Україні. Я завжди з вами. Дякую, що були зі мною сьогодні.